З початку 2025 року в Лозівському районі трапилося 226 пожеж. З них 113 сталося в межах Лозівської міської територіальної громади. Внаслідок пожеж загинуло дві особи та дві особи травмовано. Переважна кількість пожеж виникла в природній екосистемі на території сільських населених пунктів. Це горіння сухої рослинності, стерні, чагарників та очерету, що становить 70% від загальної кількості – 76 пожеж. Загальна площа пожеж склала приблизно 54 гектари. Основна причина виникнення пожеж пов'язана з потраплянням малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Узагалом за 14 днів поточного місяця 2025 року на території Лозівського району виникло 13 пожеж, зокрема в таких населених пунктах. 1 травня в місті Лозова парк Перемоги, 2 травня селище Краснопавлівка, 3 травня селище Лиманівка, 4 травня село Страсне, 5 травня село Українське, 6 травня село Новоіванівка, 14 травня село Браїлівка. В загальному пожежею було знищено близько 2000 метрів квадратних трави та чагарників. Представники ДСНС, місцева влада та співробітники поліції проводять заходи щодо профілактики пожеж, рейди та роз'яснювальну роботу з населенням. Ми інформуємо про статистику пожеж, їх причини та наслідки, наголошуючи, що одна з основних причин пожеж – це спалювання сухої рослинності на відкритих територіях. Станом на 16 травня 2025 року було складено 31 протокол за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки. Інспекторський склад Лозівського районного управління наголошує на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від 3060 гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожну пожежу можна уникнути. Достатньо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.